Так, зараз обзор буде поршнів фірми Duells на касік. Значить, от такі у нас є поршня тут. Кому цікаво, от його вся, всі розміри, вся геометрія. Значить, цей розмір йде по жировому поясу. На мою думку, це бомбезна геометрія. Плюс сам поршень виконаний просто, просто ідеально. От отвори під палець взагалі, зеркало, тобто себе можна там побачити. Зверніть увагу на відливку самого поршня. Як все зроблено якісно. Ці поршні виробництва Тайвань. З ними в комплекті, значить, ідуть такі кільця. Це перше верхнє хромоване і два чугунних кільця. Маслозйомне, відповідно. І друге компресійне кільце. На всіх кільцях набитий розмір. Значить, так кільця себе почувають в канавках. Кому може щось то скаже. Ну, тобто все, все плотнячком, все як має бути. Пальчик залазить сюди так тугувато. Плаваюча посадка, все як треба. От. Вилазь. Не хоче вилазити. От. Значить, пальчик тут має діаметр рівно двадцять один. Довжину він має п'ятдесят п'ять дев'яносто. Значить, в комплекті тут йдуть стопора. Такі доволі пружинисті.
Ну, тобто не, не лишається в тому положенні, який, в якому його зігнули. Все супер. Значить, по кільцях. Міряємо кільця. Значить, кільце має три міліметри. Це верхнє компресійне. Нижнє компресійне так само. І маслозйомне має п'ять. Кому може буде корисна така інформація. Значить, і ми будемо, значить, порівнювати ось цей, власне, поршень з, е, що це у нас, Алмот, так? От. Алмот отакі, така геометрія. Це поршень, зараз я скажу, тринадцятого року випуску, походу. От, ще старенький, походу. От. Думаю, його вже всі бачили. Тут же показувати якби немає що. Таке виконання. Ну і стандартний поршень з ложок. З ложок, з вилок, з вішаків, таких совєтських, що були в столовках, відлитий. Ну, з банок пивних. Ну, тут, я думаю, не варто щось там міряти і щось показувати і пояснювати. Отак. В принципі, обзор закінчений.